Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі наші підписники, гості нашого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе наша сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. І так як частиною нашого домашнього господарства є бройлер, якого ми тримаємо вже більше десяти років, круглий рік. Колись я розповідав, як я <laughs> пробував цим всім ділом займатися, було дуже багато косяків, так як не було до кого звернутися. Ні, було до кого звернутися, але не завжди все получалося, тому що поки там рішили проблему, поки вияснили, чим і що його робити, то вже було пізно. Ну, але дякуючи Сані із Селичівки, він багато мені допоміг, багато мені чого розповів, ділився своїм опитом. І на сьогоднішній день, також беручи кожну партію бройлера, от, я роблю такий невеличкий відеозвіт, тому що багато людей беруть разом зі мною з різних регіонів, включають і Черкаську область, і Чернігівську область, ну, Київська область, само собою, Полтавська область, навіть з Харківської області приїжджають і беруть підрощеного бройлера. Чому? Тому що є порівняння, є, тобто, коли я знімаю свого, показую, люди бачать свого, і якщо є якісь нюанси, вони до мене починають дзвонити або писати. Тобто ми разом щось, ну, стараємося вияснити і рішити ту чи іншу проблему. Так що, друзі, на сьогоднішній день, сьогодні навіть не знаю, який день, який день субота, о, кажись, от, одинадцяте число, тридцять першого числа цьому бройлеру був двадцять перший день. От, ну, ми взяли його трошки пізніше, вже там був двадцять третій день, робили ми з вами контрольне зважування. Не пам'ятаю коли, тому що зараз на даний момент є багато інших нюансів, є багато Фу, другої роботи, яку потрібно робити і яка не зв'язана із сільським господарством. Навіть цей автомобіль, на який ми з вами назбирали кошти, назбирати кошти було набагато простіше, чим його придбати. Ну, але на даний момент він знаходиться вже в Україні. Хлопці займаються, роблять йому Т О, є там невеличкі нюанси. І я думаю, що вже з неділі, десь вівторок, середа, ми вже зможемо з вами його побачити. І після того, як ми вже це все діло зробимо, от, е, покажу вам автомобіль, розкажу, скільки він обійшовся, потім вже е, зробимо, е, я думаю, Ромчика всі знають. От, той хлопчина, який в мене різав свиней пед, ну, перед війною, і в період війни, там перші місяці, і потім пішов добровольцем боронити нашу неньку Україну. І на даний момент у них там вийшло із, ну, дві машини у них мінус. І на даний момент остався один «Жигулик», якого він купив за свої кошти. Ну, є трохи нюанси, тому що потрібна техніка, треба там і поїхати туди, і сюди, там і помитися. Тобто є свої нюанси, і ми не можемо бути байдужими. Я думаю, що е, розпочнемо збір, я вже думаю, десь із тієї неділі, е, коли вже виясниться з цим автомобілем. Тільки виясниться з автомобілем, що ми вже зможемо за нього заплатити кошти повністю, і потім вже розпочнемо другий збір, тому що багато вже людей мені дзвонять і пишуть в особисті. Також Андрій з Чехії каже: Серега, давай я вже вишлю кошти. Кажу, поки не потрібно, тому що вони не печуть, тому що поки ще не збираємо. Але вже, я думаю, треба було б це все діло починати, але хочеться одну справу закінчити і розпочати іншу. Так само по парафіну, можливо, ще в когось є парафін, віск. Будь ласка, напишіть мені, я оставлю ссылку в описі, не ссылку, а свій вайбер, там Оксанин вайбер, Вікиний вайбер. Тобто ми збирали е, там е, деякі речі для, на госпіталь. Віка зараз трохи приболіла. Я думаю, вже з неділі також відвеземо ті всі речі, так як моя ютубовська мама десь посилка вже в дорозі додому, тому що послали Ігорька, должен привезти. Там є е, шампуні, ці економ-пакетики для хлопців. О, і ще є вісім тисяч гривень, на які я хочу докупити на госпіталь різних засобів гігієни, тому що є в цьому потреба, і тапочок. Ну, Віка поки ще не дала мені команду, чекаю від неї команду, тільки дасть команду, ми це все діло зробимо. Ну, а тепер далі вертаємося до бройлера, тому що, як би там не було, чим би ти не займався, а займатися господарством потрібно і триматися на плаву. Так що на даний момент у нас тут ми брали, у нас було сто п'ятдесят, тридцять бройлерів забрав Саша Дударковський, приїхав до мене, мінус два у нас є е, трупіка. І на даний момент це така у нас кількість бройлера на цій площі. На даний момент набагато е, легше з цим всім ділом займатися, тому що площа більша. Ми тут тримали по двісті голів, коли по двісті голів, питали мене, як убирати.
Частково ми збирали де під поїлками. Зараз я притрушую там кожен ранок, буває вечором трушу, в залежності від активності бройлера, підтрушую, ну а потім зрізаю, засипаю сухою дезінфекцією Дезосан Вігор і знову засипаю тирсу. І таким чином ми контролюємо ситуацію. На даний момент витяжки не працюють, іде самоток, так як сарай у нас пустий, китайський квартал, і двері тут відкриті, там хоч і гариться буржуйка, і тут тепленько, вологи немає, потолки сухі, тобто все нормальок. От, я ж кажу, мені в зимовий період набагато легше цим всім ділом займатися. Ну, але займаємося цим круглий рік, тому що є вже кількість людей, які зі мною вже на протязі десяти років, і вони вже привикли, що в нас воно є. Беруть різне і по-свіжому, як зарізаємо, і якщо навіть в морозильнику остається, е- люди дзвонять, питають, є, є, приїхали, забрали. Тобто то вже є, не є проблема, треба просто рухатися і пробувати це все діло робити. Так що, друзі, е- важили ми прошлий раз бройлера, я не пам'ятаю, який це був день. Я думаю, ви контролюєте ситуацію, кому це цікаво. Вага була середня кіло двісті. На даний момент зараз візьмемо ваги, зробимо ще раз контрольне зваження. Не роблю зараз ні конверсії, ні нічого по кормам не просчитував на даний момент, що на сьогоднішній день, тому що зернові не підкупляю, є в мене те, що було. Купую тільки сою макуху, соєва макуха пішла до гори, соняшник пішов до гори, трошки є. Ну, але це не суттєво, тому що так само вітамінна база подорожчала. Це не є суттєво, є кількість кормів, вложених в один кілограм живої ваги, і бройлера, якого ми брали по сімдесят п'ять гривень, штука підрощеного, двадцять один, ну, двадцять один день ми брали вже на двадцять третій, ну, але то немає різниці, ми платили за нього таку кількість, тому що продажа там відбувається з тридцять першого по четверте, ці дні продається поштучно, тобто в, тако, в такій ваговій категорії. Так що зараз зважимо просто для того, для тих, кому це цікаво, тому що я знаю, що деякі люди також брали бройлера там, де я, мої підписники, і їм буде цікаво порівняти, тому що були випадки, коли порівнювали, і в людей були нюанси. Дзвонили мені колись з Мироновки, були проблеми, тому що, ну, трішечки там, навіщо це робити, якщо все нормально? Ну, це я не кажу про Мироновку, я взагалі про других людей. Е, ми пропоїли два дня Солікокс, п'ять днів Ловіт у нас був. Це вітаміни. Все, поки більш нічого не робимо. Спостерігаємо, активно їсть, температурка, щоб було тепленько, щоб вони не палили свої калорії, і все буде добре. На даний момент трошки на вулиці потеплішало, легше стало. Були морози, частенько приходилося кочегарити, і ще в одинадцять часов е- вечора приходив, також підкидав, загружав повні буржуйки для того, щоб було тепло. Ну да, до ранку прохолодніше, але не суттєво. Так що, друзі, в ручному режимі все це діло контролюємо, ніяких датчиків у мене немає, але хотілося, щоб це все було. Але на даний момент це також не є суттєво. Суттєво те, що є можливість Працюємо, трохи, звісно, здоров'я підводить, ну але то таке діло. Головне, що Т О зробили, все по-старому, великих е, перепадів немає, знайшли там ще якусь заразу, ну то не важно. І трошечки вчора склало мене вже після вечірнього порання, зложило і ну, до ранку одійшов. Так що, ну то таке. Так що, друзі, беремо, робимо, беремо ваги і робимо контрольне зважування. Так, ну що, ваги ми поставили, ящичок взяли, нолики у нас є. Ну і зараз беремо пару-трійку наших валерчиків. Ну так, одненький. Можна взяти, зараз ми середнє візьмемо. Так, є такий у нас. Вже ми маємо два кілограмчика. Беремо ще одного. Ще одного беремо. Получається у нас три вісімсот. Беремо ще одну. Тихо, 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 тихо. три вісімсот. Тихо, тихо. Ох. Тихо, тихо, які активні. Ну, активні це дуже добре, значить все в них добре. І так ми маємо п'ять вісімсот наших трьох бройлерів. Ну і зараз, щоб легше було считати, візьмемо ще одненького. Опа. Тихо, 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 тихо. Опа, оцей утік. Іди сюди. Опа, ох і жучок. Тихо, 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 все, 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 все. Тихо, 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 тихо. Тихо. Посадь трошки, обожди. Так, чотири штучки є і утік. Коротше, три штуки у нас п'ять вісімсот. Зараз ще одненько візьмемо. Ой, так і була. І в прошлий раз було три вісімсот, три штуки п'ять вісімсот. І на даний момент сім вісімсот. сім вісімсот наших чотирьох бройлерів. Були у нас по кілу двісті. Так, що ми маємо? Якби було вісім, було б класно, були б усі по два кіла. Ну, а так виходить у нас, що у нас виходить, мозгів не вистачає. Ух, приблизно кіло дев'ятсот п'ятдесят. Ну, не приблизно, а кіло дев'ятсот п'ятдесят. Все-таки в нас при, при, ну, привіс є. Все норма, правда, полякалися всі, пішли туди. Візуально видно. Скільки часу пройшло, я, друзі, навіть не пам'ятаю, коли це було, коли ми важили прошлий раз, тому що якось зараз до цього менше уділяю увагу. Так що головне, що ростуть. Корм у нас залишився, ми ще навіть і не робили цей раз, це з прошлої партії. Закладаю я по п'ять кілограм. Ну, якщо тримаю довше, то тримаю й довше. Так що ваги наші виключаємо. Головне, що бройлер наш росте.
Прирости є, активненький. Падіжа ми закладаємо десять процентів. Тобто, якщо сто двадцять, то якщо в нас навіть дванадцять штук відійде, то то не є проблема. Лишній раз його поїть потім немає сенсу. Краще зробити профілакторій, чим в меншому віці, тому що в кожного його препарата є період виведення з організму, з розщеплення. Так що зробили, а там уже спостерігаємо, тому що є багато людей, які затягують, а потім, коли починається падьож, починають лікувати і починають різати, і це не є добре. І таких дуже-дуже багато людей, які роблять трішечки, я не скажу, що ми правильно робимо, нас так навчили, і я рахую, що так воно правильніше. Так що, друзі, на цьому буду завершувати наше відео. Хто тримає бройлера, можете порівняти, як, яка вага в нас, яка у вас. Скільки корму з'їли, не знаю, але хоч мішки в мене лежать на підвіконнику. Фасований він по двадцять кілограм, і мені так легко носити. Я, ну, получається, кожен день зараз вже приношу мішечок. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Усім пока-пока.